Екскурсія починається з серця 11 каналу студії новин. Наш ведучий Марко Ручка дає майстер-клас майбутнім журналістам. Показує, як читати з суфлера.
Про вишиванку як символ нашої ідентичності, яку ми разом з незалежністю виборюємо зараз у війні з російськими окупантами.
Тепер переходимо до тренувань. Підлітки вперше пробують себе у ролі ведучих новин.
Ми ведемо війну не лише за незалежність, а й за національну ідентичність. А вишиванка – це один із наших символів.
Процес затягує. Кожен хоче прочитати хоча б декілька речень та побачити себе на екрані, діляться емоціями.
Взагалі в університеті немає, ми лише з телефону якось намагаємося прочитати. А ось так от прям суфлера, коли вони йде текстом, це надзвичайно крутий досвід.
Мені дуже сподобалося за суфлером сидіти. Це так, мені якраз подобається телеведуча, я телеведуча. <laughs> Я себе бачу у цьому, і мені дуже сподобалося.
А це вже АСК – апаратно-студійний комплекс, де запускають новини. Як створюють кадр та що це за десятки кнопок на пульті, розповідає режисер Вадим Власенко.
І ви можете переключати камери і запускати на нього. Це камери взагалі стоять в іншому павільйоні, і ось ви бачите, ви можете їх теж вмикати, переключаючи.
Спробувати себе у ролі ведучого аналітичної програми та зазирнути до гримерної. Майбутнім колегам цікаві всі дрібниці телевізійного життя.
Ти йдеш, думаєш, всі такі серйозні, зараз будуть тут повчати тебе, що можна, що не можна. А коли приходиш, то виявляється, що все так дружньо, атмосферно, приємно, ну, відчуваєш себе в колі однодумців.
Та святая святих на телеканалі «Редакторські». Поки журналісти невпинно пишуть сюжети, підлітки дізнаються тонкощі роботи.
Трошки в усіх темах журналіст повинен бути знавцем, професіоналом, щоб зрозуміти співрозмовників своїх.
Завершуємо екскурсію у начиточній. Тут хлопці та дівчата пробують озвучити сюжет. Поїхали!
Сьогодні вранці крилаті ракети ворога пролетіли на низькій висоті над майданчиком Запорізької атомної електростанції.
Такі екскурсії 11 канал проводить регулярно. Підлітки діляться, після побаченого докладатимуть ще більше зусиль, аби в майбутньому стати нашими колегами. Поліна Паламарчук, Олег Одринський. Новини 11 каналу.